Слава Ісусу Христу усім! В Едемському саду було два дерева основних. Це дерево пізнання добра і зла і дерево життя. І чомусь, коли Єва з Адамом вони потягнулися саме не до дерева життя, а до дерева пізнання добра і зла, вони пропустили сатану у своє життя. І таким чином вони прийняли інформацію, ту, яку несе цей світ, а не то, що ніс Бог у той час. І аналогічно зараз ми можемо бачити, що дуже багато інформації є саме знань, щоб ми це вчили, щоб ми не замислювалися над тим, що може бути далі. Але дерево життя, воно нас вчить, що далі буде суд Божий, що далі буде вічність. І то дерево, яке ми прийняли у своє життя, воно і дасть наслідок того, де ми опинимося у кінці свого життя.